Мої вітання. У ефірі суботній випуск полтавських телевізійних новин. Свинокомплекс у Біликах Кобеляцького району закрити. Такі вимоги вкотре озвучили громадські активісти на чергових зборах селян. Місцеві, хто за закриття відгодівельного комплексу, хотіли подискутувати з керівництвом товариства «Сільські традиції». Однак уповноважені підприємства збори проігнорували. Про біди люди розповідали голові комісії з питань екології та природокористування обласної ради Ігорю Горжію. Доки ж у Біликах, скаржаться селяни, смердітиме. Сюжет моїх колег Сергія Коломійця та Костянтина Яхновського.
Близько п'яти років Білики Кобеляцького району трусять суперечки. Керівники свинокомплексу «Сільські традиції», делегації екологів, ветеринарів, активістів, чиновників обласної районної адміністрації місцеві дебатують, бути чи не бути свиням біля людей. Тутешні, образно кажучи, скаржаться, мовляв, смердить і хворіємо всілякими болячками частіше. Тож вимагають замок на двері. Меншість переконує, нехай комплекс працює. Очільник громади теж має власну думку, каже білицький сільський голова Юрій Латиш.
Як був запах, так і залишився. Якісь певні зрушення в них були, на п'ять мільйонів вони щось виконали по очисних спорудах. І потім до слідуючого взриву. Працює сільські традиції від зриву до зриву. Але повірте, це все надоїло. Обіцяли будувати водогін на Подолі, але, мабуть, за їхньою ініціативою цей водогін не будується, бо нас оштрафували на сто тридцять тисяч. Ми боремося, подали на суд.
Частина населення, зокрема й депутати, переконані, свинокомплекс побудували із значними технологічними порушеннями, стверджує депутат Білицької сільської ради Інна Жук.
Авторами проекту не передбачено очищення вентиляційних викидів, які є основними джерелами запахів виробництва. Все це потребує ретельної експериментальної перевірки, утворення запахів шляхом виміру їх концентрації у повітрі, але не у стічних водах. Ще раз повторюю, що концентрація забруднюючих речовин у воді можуть бути зменшені, і навіть їх незначне надходження в повітрі призводить до утворення несприятливих запахів.
Мешканців Біликів уважно вислухав голова профільної комісії з питань екології та природокористування Полтавської обласної ради Ігор Горжій. Своїх емоцій люди не приховували.
Якби ми жили в Біликах, то було б куди. Позавчора увечері я їду в одинадцять ночі додому, в одинадцять ночі додому, воняє настоящий трупний яд.
Ігор Горжій пообіцяв, що вже наступного тижня питання по свинокомплексу обговорюватимуть на виїзній комісії обласної ради.
Будуть іще, мабуть, бурніші обговорення. Ну, все-таки ви почули, що селищний голова і громад, і громадський все-таки підтримує позицію про закриття цього свинокомплексу. Я думаю, що депутатський корпус буде підтримувати його повністю, їхні вимоги. Ну, я би хотів би все-таки, щоб винесли ми цю, як би сказати, пропозицію громади в, в стіни обласної ради, і щоб обласна рада прийняла це вже остаточне рішення про закриття або не закриття цього свинокомплексу.
Не припиняють постачати на схід України військову техніку полтавські волонтери. Відремонтовані автомобілі врятували життя не одного українського бійця. Як відправляли чергову автівку на фронт, бачили і наші кореспонденти.
Полтавські волонтери продовжують допомагати хлопцям на передовій. Майже кожного місяця з цього гаража виїжджає чергова автівка, яку місцеві волонтери ставлять на ноги і відправляють на фронт. Цього разу за допомогою звернулись побратими аж із Сумщини.
Позвонили мої знайомі, як обично, звернулися з проханням: допоможіть хлопці відремонтувати автомобіль. Ми відгукнулися, поїхали під Суми, зацепили на сепочку, притягнули, відремонтували по можливості все, що можемо. І на час передаємо їм двадцять сьому механізовану бригаду нашим військовослужбовцям, де проходять службу наші полтавчани із Диканьки.
На цій машині перевозитимуть поранених бійців і надаватимуть невідкладну допомогу. За словами бійців, транспорт на фронті – річ надважлива.
Сказати по-чесному, вона потрібна, кожна ця техніка. Ну, якби щось новіше. Ну, движок зробили тут капітальний ремонт двигателя, коробка, роздатка і по ходовій часті. А так, я думаю, воно ще буде їздити, своє воно від'їздить.
Те, що передається армії, це хлам, можна так сказати. На жаль, що досить багато цього хламу, але все одно ми вже бачимо і нову техніку, і стара вже відновлена. Багато, звісно, що і потребує ремонту, але все одно ми вже бачимо таку надійну армію, яка стоїть за нашими плечима.
Вже сьогодні відремонтовану техніку відправлять на Сумщину, а далі на передову до полтавських бійців. Павло Бардиш та Ігор Ізотов спеціально для полтавських телевізійних новин.
У Полтаві підписали меморандум про співпрацю з питань надання безоплатної правової допомоги мешканцям Полтавської області, зокрема внутрішньо переміщеним особам. Загалом на території Полтавщини відкрито центри з надання юридичної консультації у Лубнах, Кременчуці та Полтаві. У березні цього року уряд Великої Британії продовжив дворічну програму фінансування радників Міністерства соціальної політики України з питань внутрішньо переміщених осіб.
З першого вересня цього року в Полтавській області запрацюють бюро правової допомоги фактично в, в кожному районі Полтавської області. Це ще один крок до наближення послуг до громади, до населення. Ми сьогодні зацікавлені у співпраці як з органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, так і, безумовно, з громадськими організаціями, які працюють в спорідненому напрямку, в напрямку правової допомоги.
У Полтаві пенсіонерка залишилася на вулиці, хоча й має свою квартиру. Почалося усе з того, що три роки тому пустила жити до себе сина зі своєю сім'єю. У результаті життя вдома стало нестерпним через постійні знущання. Про нешановану старість дивіться далі.
Все я тут вешаю свою одежку, все там.
Всі речі пенсіонерки Людмили Поляков вміщаються у невеличку шафу. Так, вона живе чотири місяці. Жінка розповідає, тут вона ховається від побоїв невістки у той час, коли син її не захищає.
Но если поступает неправильно невестка, если почему он не стал хозяином дома, когда папы не стало?
Прийняли жінку давні знайомі. Колишній педагог нянчила їхніх дітей. Чоловік Людмили Іванівни помер рік тому. Сварки посилювались і доводилось навіть спати на вокзалі.
Позвонила жене моей, да?
До галочки.
Так было? Да. Позвонила моей жене, рассказала о той ситуации.
Після побиття у лікарні жінку провідували друзі, а зараз для Людмили Іванівни сім'я Сорокіних за дітей.
Я ездила по поездам, это не доведись Господь, кому дожиться до такого.
Кровні ж діти пенсіонерки зайняли її малосімейку, хоча раніше в квартирі жило шість людей. Людмила з її чоловіком, син з дружиною та двоє онуків. Від квартири ще залишились ключі, але жінка там себе відчуває небажаним гостем. Людмила Іванівна нас запросила для...
Не знаю, я вас не запрошивала. Уберите, пожалуйста, камеру. Вы не имеете права.
Син же взагалі вирішив не пояснювати, а штовхатись.
Подождите. Саша, Саша, ты не хозяин машины, ты не имеешь права.
Щоб зайти до квартири, жінка викликає поліцію.
Это в этот раз, что она меня это била. За вот эту э, бийню он был как моей крови.
Її невістка – репетитор англійської у дітей, а бійки – звичайна справа у цій сім'ї, розповідає жінка і додає, невістка намотувала на руку рушник під час знущань, щоб не залишати слідів.
И люди, она все так меня била, что я запомнила.
Останнього ж разу перестаралась.
Черепно-мозгова травма, струс головного мозку, відкритий перелом кісток носу. Я толкнула, мне было больно вот тут даже.
На дошці оголошень сусіди навіть просили сина з невісткою вимити кров.
Ну, капли крови были вот тут по коридору. Вот тут около лифта было больше. Не знаю, Людмила Ивановна хотела ехать куда-то.
Зараз цією справою займається адвокат. Гроші на нього дали друзі. Поліцейські приїхали, але не можуть допомогти жінці зайти. Квартира зачинена зсередини.
Саша, открывай дверь.
Ми не можемо ніяких мір кардинальних приймати, тому що тут цивільно-правові відносини.
Людмила і не проти жити разом з дітьми, але доведеться їх виселяти через суд. Найбільше не вистачає онуків. Вона пригадує, як одного разу онук врятував їй життя, коли невістка її душила.
Кричав: мама, не трогай бабушку, мама, що ти делаешь?
Она, мы знаем ее с хорошей стороны. Она была воспитателем в садику, нянчила внуків.
Пенсіонерка вважає усі ці знущання для того, щоб захопити її квартиру.
Завершено досудове розслідування за фактами розбійних нападів, скоєних міжрегіональною організованою злочинною групою у складі чотирьох осіб, яке було розпочато ще у квітні. Напади зловмисники проводили на території Полтавщини, Дніпропетровщини та Київщини. Спільні дії правоохоронців з різних областей дозволили схопити банду.
Організовану злочинну групу у складі трьох чоловік та однієї жінки затримали двадцятого квітня цього року у місті Марганець Дніпропетровської області. Жертвами нападів зловмисників стали мешканці одного з населених пунктів Кобеляцького району.
В ході огляду місця події працівниками поліції було встановлено, що напад вчинило чотири чоловіка, які були у медичних масках. Вони зв'язали потерпілих і заволоділи їхніми особистими речами.
До складу групи входили три чоловіки двадцяти трьох, двадцяти восьми та тридцяти років, а також двадцятидев'ятирічна жінка. Аби не залишати відбитків, вони використовували медичні рукавички.
Зайшло двоє чоловік в масках медичних, в медичних перчатках. Стали погрожувати, сказали, що пограбування, заставили зняти золото. Знявши золото, мене один раніше зайшов в хату, а під дулом пістолета мене завели в хату. Там вони бігали, метушилися, людей грабували, нам час від часу погрожали дулом пістолета.
Матеріали кримінального провадження направлено до суду. Бандитам загрожує від восьми до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Полтавцям все частіше телефонують на мобільні та стаціонарні телефони шахраї. Останні вимагають грошей, щоб залагодити справу в поліції, куди нібито потрапив родич. Черговому шахрайству завадили патрульні.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Это две тысячи. Две тысячи.
До правоохоронців звернувся таксист. Чоловік повідомив, що невідомий вимагає гроші у пенсіонерки. Телефоном жінці сказали, начебто затримали її внука.
Для вирішення питання їм потрібно десять тисяч гривень.
Е, Після вияснення всіх обставин патрульні роз'яснили пенсіонерки про те, що таким чином е, відбуваються шахрайські дії.
Інспектори втрутилися в ситуацію та завадили їй перекинути кошти на банківську карту шахраям.
На одну, на вот этот счет пять тысяч, а потом, как положишь, на другую остальные деньги.
десять тисяч.
десять тысяч тут.
Все правильно?
Все правильно?
Все.
Ви казали, я питала, то ви мені казали на суду, що сьогодні.
Бабуля, ви поняли, тепер гроші давати только в руки.
Я поняла.
Що просто не давайте гроші.
Просто чужим людям гроші не давайте.
Останнім часом в області почастішали випадки, коли шахраї намагалися ошукати полтавців, наголошують у поліції.
При таких телефонних розмовах е, телефонувати своїм близьким та рідним, перевіряти ретельно дану інформацію та телефонувати до поліції.
Літо – пора алергії. За словами медиків, у червні алергіки страждають в основному від злаків. З кінця липня по вересень погоду роблять різні бур'яни. Як боротися з літньою напастю, розповість Ольга Гриненко.
Хвороба молодих – так медики називають алергію. Крім традиційних симптомів риніту, сльозотечі та свербіння в очах, від алергії у Євгена Кривальчука навіть підвищувалась температура. На самопочуття хлопця впливає все – їжа, рослини та шерсть тварин. Прояви захворювання, зізнається, почалися ще у шість років.
У Миргороді в нас алерголога не було, і нас, ну, случайно направили в Полтаву. У мене іскривлення перегородки було в лівій частині носа, і думали, за цього ніс не, до, ну, не диха. Коли зробили мені проби в дитячій лікарні, ужаснули, що в мене ще астми немає.
Відтоді кожної зими Євген проходив десятиденний курс лікування, яке зменшувало вплив алергенів. Проте, коли почав навчатися та працювати, часу на щорічну терапію не вистачало, говорить Євген. Тож шість років хлопець не звертався до медиків.
У мене при тому, що почала руки, ну, пальці напухати mm-hmm. і шелушитися, і чухатися, ну, зудіться. Так тепер алергія, ну, перейшла в таку форму. І особливо це проявлялося в травні, в червні, в липні. Це самі тяжолі місяця були для мене.
Зараз Євген лікується на стаціонарі і почуває себе значно краще. Медики говорять, що у червні алергіки страждають в основному від злаків.
Что все газонные травы, очень много газонных трав, они являются злаками сами по себе. И, в принципе, больные, когда находятся непосредственно в городе, проходят возле газона, вполне могут получить симптомы аллергии на пыльцу злаков.
Але найбільша небезпека чекає всередині літа. У цей час у повітря потрапляє пилок бур'янів.
Где-то вот во второй половине июля мы будем иметь, ну, какой стык, когда злаки уже цветут, а такие сорные травы, как подсолнух, амброзия, уже начинают пылить.
За словами алерголога Лариси Кулик, алергія вражає внутрішні органи, тому самолікування є небезпечним.
Лучше не ставить себе диагноз самим и тем более не ходить, не смотреть в интернете. Вот это у нас вторая, наверное, болезнь по распространенности после аллергических, или, наверное, первая. Вот все больные ставят себе диагнозы по интернету.
А от пух тополі не є алергеном. Значно небезпечнішою, зауважують фахівці, для алергіків є береза. Її запилення відбувається не тільки влітку, а й восени.
Без них неможливо уявити роботу будь-якої організації чи установи. Сьогодні своє професійне свято відзначають представники однієї із найточніших професій у світі – бухгалтери. Урочистості з цієї нагоди відбулися у головному управлінні Державної фіскальної служби в Полтавській області. Запрошених привітав виконувач обов'язків начальника управління Борис Сидоров. Під час свого виступу він зазначив, що бухгалтери області забезпечують чіткий контроль фінансових потоків та своєчасність податкових платежів і, як наслідок, розвиток економіки області та держави в цілому. Хресна хода, організована Українською православною церквою Московського патріархату, пройшла тринадцятого липня у Полтаві. У цей же день традиційно відбулася щорічна хресна хода місцевих вірян із Свято-Макарівського кафедрального собору у Полтаві в Горбанівку, до якої і приєднались учасники всеукраїнської ходи. Християни із Донеччини планують дійти до Києва за два з половиною тижні. Полтавські політики підозрювали, що разом з вірянами у Полтаву увірвуться і провокатори так званого «руського миру». Проте, як це було насправді, дивіться далі.
Сотні людей зараз стоять під Макаріївським собором у Полтаві. Усі вони тут, щоб прикластись до святих ікон.
Сильні враження, високі враження. Це, це словами не передається.
Вірянка з Кременчука планує влитись у хресну ходу пішки до Хоролу, а там, як Бог дасть, таких, як вона, тут сотні. У храмі дві ікони Божої Матері, одна із Горбанівки, інша, та що побільше, із Святогорська. Ікону із Донеччини з самого початку хресної ходи супроводжував Олег.
Я вообще не думал, что я пойду, если честно. Я думал, сейчас пойду икону поцелую и приду назад.
Художник із Харкова три місяці проживав у монастирі, а тепер супроводжує Святогорську ікону з хоругвами. Донецьку ікону пристібають до вантажівки і повезуть так, просто неба. Миряни ж поїдуть із міським комфортом. Звичайні кільцеві автобуси зараз везуть християн до Горбанівки. Перший автобус із святинями, інші із мирянами. У тісняві жарі, проте з піснями християни їдуть під Полтаву.
У кінці салону Тетяна зі своїм чоловіком. Вони зі Слов'янська, але там прогавили початок, наздоганяли у Полтаві, встигли вже раз і загубитись тут у місті, а ночували у храмі.
Цель только может быть одна – это чтобы люди были объединились, чтобы не было у нас войны на Украине.
У цьому тисячному натовпі мирян, що йдуть від Донеччини до сотні, вони і підуть у Горбанівку. Жодної колорадської стрічки чи портрета Путіна за триста кілометрів дороги їх не побачив серед постійних учасників і колишній шахтар із Горлівки.
Георгиевскими ленточками принято и тому подобное. Это как вы к этому относитесь? Это соответствует действительности?
На всьому шляху ходу охороняють поліцейські.
Про провокації, про будь-які я нічого не чув.
Віряни розповідають, хода піша, годують їх під час зупинок поруч, лише авто із водою та хлібом, а сплять вони у церквах прямо на підлозі. Три кілометри позаду і зараз у Горбанівці служать літургію, супроводжують ходу спеціальні чоловіки на авто з раціями та іконами на шиях.
Есть пресс-секретарь крестного хода, обращайтесь до него.
Прес-секретар нараховує таких до сімдесяти і запевняє, жодного політичного інструктажу вони не проходили.
Дуже багато пояснювати православним християнам, як належить себе вести під час хресного ходу, навряд чи є в тому необхідність.
Згори за служінням, як на фронті, у зоні АТО стежать спостерігачі О Б С Є.
If there are provocations, yeah, yeah, we are reporting it in our report.
Якщо є якісь провокації, ми їх фіксуємо у наших звітах.
А тим часом поруч для усіх охочих готують їжу.
Щороку після хресного ходу ми організовуємо святкову трапезу для того, щоб кожна людина могла підкріпитися.
Годують салатом, кашею, пиріжками та хлібом. Можна і просто води випити. Зараз тут перекусять учасники хресного ходу, відпочинуть та підуть далі у багачку.
Мистецтво хендмейд стає все більш популярним у Полтаві. Майстрині шиють одяг, виготовляють прикраси і навіть варять мило. Останнє не тільки цікаве заняття, а й корисне. Мило як засіб догляду за шкірою, подарунок і як прикраса. Більше про мистецтво хендмейд дізнавалися наші журналісти.
Філософія, натхнення та ерудиція. Невід'ємні складові хендмейду, що в перекладі ручна робота. Якщо ви думаєте, що предмети, зроблені своїми руками, це щось непрофесійне, ви помиляєтесь. Хендмейд – це цілий світ мистецтва, в якому діють свої закони.
Хендмейд – це унікальні вироби, єдині у своєму екземплярі, створені власними руками. Неважливо, про що йде мова – чи то зшита сумка, чи аплікація, чи косметичний засіб. Юлія Галаган – майстер хендчаклунства. Вона виготовляє декоративне мило, засоби для догляду за волоссям та обличчям.
Из путешествия в Грецию мы привезли Э, натуральное мыло ручной работы. После того, как оно у меня закончилось, я купила в нашем супермаркете одно из мыл, э, которые у нас считаются достаточно таки дорогими и продвинутыми. Э, После чего моя кожа стала сопротивляться <laughs> использованию. Поэтому я решила <clears throat> э, попробовать своими силами сделать мыло. Ну, открыв Google, <laughs> э, начала искать всевозможные рецепты.
Жінка придбала книгу з миловаріння, базові компоненти і вирішила діяти. Результат видався позитивним. З часом виготовлення мила перетворилося у хобі. Звичайні овальні форми змінились на більш складні. З'явились тварини, машини, кекси та багато іншого.
Подружка попросила сделать э, мыло одной ее знакомой маленькой девочке. Вот, и подарила она ей э, пироженка вот такого вот плана, только с апельсинкой. А к ним в гости пришла бабушка как раз этой девочки. И давай же кушать. Она: бабушка, это же мыло. Бабушка ей не поверила, что это мыло, пока не попробовала, не лизнула. <laughs> Потом таки убедилась, что это мыло. Ну, очень много было у меня историй с откусыванием кусочков барашков, потому что они тоже вкусно пахнут.
Щоб зварити мило ручною роботою, потрібно щонайменше півгодини. Вистачає засобу гігієни приблизно на чотири місяці. Найбільший плюс такого хендмейду – це можливість розробити своє ідеальне мило з додаванням натуральних компонентів. Також це стосується шампунів і кремів.
Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard.
А щоб зробити такий шампунь, ми витратили не більше п'ятнадцяти хвилин. Мистецтво хендмейд не має меж. Головне – не боятися експериментувати.
І на завершення випуску така інформація. сімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року в Україні відбудуться проміжні вибори народних депутатів у семи одномандатних виборчих округах. Зокрема, на Полтавщині вибори пройдуть в одномандатному виборчому окрузі номер сто п'ятдесят один. За депутатський мандат у цьому окрузі боротимуться сорок сім кандидатів у народні депутати. Сьогодні, згідно з українським законодавством, день тиші, а вже завтра люди зможуть проголосувати і висловити своє волевиявлення. А на телеканалі «Лтава» сімнадцятого липня відбудуться прямі включення з Лохвицької територіальної виборчої комісії. Наш спеціальний кореспондент розповідатиме про хід виборчих перегонів у сто п'ятдесят першому виборчому окрузі. Тож вмикайте телевізори о шістнадцятій годині, сімнадцятій годині, дев'ятнадцятій та двадцятій годині. Дякую за увагу. Це був суботній випуск новин і коротко про погоду.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі сімнадцять-двадцять два градуси тепла, вдень тридцять один тридцять вісім. У Полтаві вночі вісімнадцять-двадцять вище нуля, а вдень тридцять чотири тридцять шість градусів тепла.